У студії безпосередньо зараз Олександр Косюк з позивним «Фартовий», це офіцер третього механізованого батальйону сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Мої вітання вам.
Бажаю міцного.
Бажаю міцного навзаєм. А наші глядачі бачать зараз ку ар-код. Це, знову ж таки, традиційний заклик до дії. Взяти свій телефон, відкрити е, фотокамеру, відсканувати ку ар-код або ввести номер карти. А, деталізуйте, будь ласка, на що збираємо тут.
Зараз збираємо збір на дрони на оптоволокні. Уже одна частина завдяки нашим українським людям зібрана, замовлена. Хочемо закінчити збір загальною сумою мільйон двісті та замовити повний комплекс тридцять три дрона і працювати по нашим окупантам.
Нам залишилось дев'ятсот вісімдесят тисяч для того, щоб цей повний комплекс наших еф пі ві-дронів, які вилітають тільки один раз, але вражають не одну ціль часто, для того, щоб вони зробили свою роботу. ку ар-код, номер карти десять, двадцять, сто гривень. Хтось, у нас в ефірі якось був випадок, золота людина п'ятдесят тисяч одразу задонатив. Стосовно, пана Олександра, ситуації на Лиманському напрямку безпосередньо, яка вона от станом на сьогодні в плані змін підходів противника, характеру боїв?
Там, де знаходиться наш підрозділ, там все стабільно, поки таких загрозливих ніяких ситуацій не маємо. Але, на жаль, ворог обходить Лиман, це є зараз його основна ціль. Зелена долина. Маємо багато інформації про їхні далі дії. На жаль, у них все виходить поки.
А виходить за рахунок чого? Просто кількість м'яса, чи це кількість еф пі ві-дронів, чи це кількість всього?
Зараз. Це кількість всього, кількість дронів, їх дуже велика. Зараз їх набагато більше стало, чим було. Плюс кількість цього м'яса. М'ясо для себе мотивоване, тому що їм дають велику мотивацію у вигляді великих, скажімо так, преміальних, називаємо це так, в лапках. Тому совокупність цього всього дає свої певні результати. І ми можемо сказати, що для того, щоб пересічний українець зрозумів, з одної сторони, ця ситуація дуже тяжка, так? З іншого боку, вони це намагаються зробити рік. Тому згадаємо нашу харківську операцію, де в нас вдалося за одну неділю, да, і який проміжок і відстань зробили ми, ту саму Курську операцію, і те, що за такими зусиллями, з такою кількістю м'яса робить противник, то, мабуть, українські збройні сили красавчики. Навіть не дивлячись на цю всю ситуацію, да, в них є успіх, але український солдат там стоїть і робить те, що може робити.
Я, як і звичайні українці, для того, щоб подивитись, де, як ми просуваємось, де як противник просувається, ну, використовую мапу, яка є у відкритому доступі, та Deep State Map, вона зараз переді мною відкрита.
Да.
Я тут бачу е, якусь спробу клину в сторону Карпівки. Я про що хочу спитати, коли е, от, е, Осінтери фіксують от подібні спроби кудись там різкого прориву. По факту це що? Це якась зальотна група, яка, якій вдалося закріпитися, і вона чекає підкріплення, чи як це?
Дивіться, е, помимо нашого дістейта, так, е, потрібно дивитися їхню карту.
Так.
І, чесно кажучи, по правді, вона та карта пише правду, і якщо Діпстейт показує, що там є клин в Карпівці, то він там є. Це може бути, да, група якась, але вона закріпилась, не вибилась, і вона була одною, вона стала другою, вона стала третьою. Є таке розуміння у нас військових, якщо хоча б одна особа зацепилася за населений пункт, а за нею ще дві, то, в принципі, ми знаємо, чим це все закінчиться. Тому населений пункт Карпівка, на жаль, зараз в тяжкій ситуації.
Ми зараз, знову ж таки, я ще раз акцентую на ку ар-коді, так, зборі на дрони на оптоволокні. У них цілі ж відрізняються від звичайних еф пі ві-дронів, які використовують радіочастоти.
Так, більш точечно, ну, для, для нас це зараз най, най, найголовніше це робити те, що вони зробили нам, це відрізати їхню логістику, ми знаємо їхні всі маршрути, і ми хочемо зробити їм неприємно.
Тобто оптоволоконні дрони – це в першу чергу логістика і, можливо, якась смачна ціль, ціль, якщо знайшли.
Ні, так, логістика, техніка, техніки також багато, ті самі мотоциклісти, ті самі наземні дрони їхні.
Техніка.
Цілей дуже багато, просто використання даного дрону, воно має бути набагато доцільніше, і ціль має бути дійсно якась хороша. Тому що такий дрон допомагає вразити сто відсотків більшості своїй, тому і цілі в нього будуть такі самі.
Вони е, зводять е, над е, своїми от, дорогами, які використовують для логістики, оці е, сіток, типу коридори.
Можливо, в тилу так, але я поки такого не бачив.
Угу. По, по вашій зоні відповідальності немає такого.
Немає, немає.
Немає. А оці мангали на мангалі і ще раз на мангалі.
Так, так, так. Мангал на мангалі це зараз... Ну, але ми так само це робимо.
Ми теж це робимо так.
Ми теж це робимо, тому така зараз війна, вона сучасна, війна дронів. Раніше була війна артилерії, коли війна почалась. Зараз, на жаль, дрони цю всю історію перехопили і маємо, що маємо.
Але артилерія, вона ж не те, щоб на задній план відійшла.
Ні, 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 да, да.
Вони так само гатили і гатять.
Так само зараз видно, що їм підвезли Б К, що для них вони дуже хочуть Лиман, і вони будуть намагатись максимально його забрати. Зараз так само дуже збільшилась кількість кабів, на жаль, в раза два так. Та сама історія, логістика переправи, особовий склад в великій кількості. Все продовжується.
То цей особовий склад відомо. Ну, це їхні, я не знаю, тувінці якісь, чи там.
У них так... Е, ні, я маю на увазі, вони працюють по нашому особовому складу.
А по їхньому особовому складу?
Ну,
Вдається в полон брати, от, в принципі?
в полон вдається брати, і є різниця, до речі. Дуже велика різниця, і різниця в їхній мотивації. Якщо до цього ми брали полонених і їм там, скажімо так, губернаторські платили там мільйон, то зараз це вже два.
Угу.
То зараз це вже два. І повірте, для руського це дуже велика сума.
Зважаючи на от їхнє бажання, от ви кажете, та, їм важливо захопити Лиман, вони вдаються ж не тільки до цих тупих штурмів в лоб, чи тільки до них?
По факту тупого штурму в лоб зараз немає, тому що вони використовують свою зазвичай стару тактику, це обхід. Там, де не можуть вони зайти лоб в лоб, вони просто його обходять, чим вони зараз і займаються. І, на жаль, Карпівка – це стратегічне для нас місце, тому що далі буде ще один населений пункт, який вже потім нам буде заважати.
Природні перепони, вони ж нам в даному випадку допомагають, бо вони з низини ж ідуть, ну, дивлячись просто по мапі.
Зараз вони вже починають спускатися зверху донизу, почнуть скоро.
Уже спускатись починають.
Да, да. Вони зараз взяли декілька ключових висот, тому, на жаль, так.
Угу. Реби, от одразу, як тільки за- закріпились, одразу туди навозять ребів, щоб нашим було важче.
Вони з ними, ну, це, це само собою, да, але зараз дуже сильно помітно, що вони от займаються логістиками нашими. От вони в цьому році якось основний акцент, мабуть, щось собі в голові передумали, і змінився командуючий, і зараз той, який хоче взяти Лиман у них, і видно, що тактика змінилася.
Угу. Вона стала більш жорстокою.
Ж- жорстокою. Більш жорстокою, так. Ми це знали, це не для нас не новина, розвідка працює, для нас це було відомо. І це дуже добре, що завчасно ми розуміли, що ворог буде працювати по логістиці в першу чергу. І вдалося зберегти наш особовий склад, який так само десь там не пустити, щоб поїхали, десь його берегти, поробити собі якісь такі місця, де ми можемо проїхати без втрати особового складу. Тому, слава Богу, розвідка в цьому теж допомагає.
Стосовно е, наших дронів, е, я неодноразово від дронщиків безпосередньо чув про те, що наш основний обов'язок не просто знищити, а не допустити контакту. Ну, знищити на підходах цих штурмів.
Так.
Е, а вони ж ідуть постійно там малими групами по різних, ну от як ці, не як мурахи, мурахи та доріжкою кудись, тарганами.
Для цього і потрібна велика кількість F P V і велика кількість скидачів. Розумієте? Дрон це зараз, коли його дають один, два, і думають, що там вище керівництво виконало свій обов'язок перед нижчим керівництвом, грубо кажучи. Вони кажуть, ну все, плюс-плюс, ми вам дали там одного дрона, а в тебе там чотири екіпажі сидить і нічого немає. Розумієте? Так це не працює. Їх має бути, якщо це два екіпажі, три екіпажі, їх має бути не два мавіка тих, а десять. Тоді не буде питань, не буде проблем цих. Тоді той самий особовий склад, він також, пілоти, я маю на увазі, вони також переживають, хвилюються за те, що вони розуміють, що в них там є всього два дрона, і вони намагаються не допустити помилку, але Мавік – це дрон для, не для війни, а для весілля.
І чомусь вся держава думає, що якщо ми маємо Мавік, значить ми всіх перемогли. Воно так не працює. Мавік це, це не для війни. Да, він працює, він допомагає. Якби не він, було б, звісно, в рази тяжче. Але це питання до військового керівництва нашого, що ми маємо робити свої військові дрони, які дійсно будуть набагато устойчивіші до реба, які можуть працювати, в яких будуть набагато кращі камери. Ну поки вихід – це дійсно Мавік. Але кількість їхня залишає бажати кращого.
На банці двісті шістдесят сім тисяч зараз. Загальна мета у нас це мільйон двісті. Ну, менше мільйона залишилось, але це теж чимала сума. ку ар-код, номер карти ви бачите, і ви знаєте, що робити. Це, знаєте, якщо хочете, маленький героїчний вчинок для тих, хто робить щодня великі героїчні вчинки. Якщо хочете інакше, це ваша інвестиція у знищення ворога, ну, якщо ви інвестор в душі, так? Або це ваш додатковий крок до ліквідації окупанта, який зараз на нашій землі. От зробіть цей крок, відскануйте ку ар-код, відправте суму замість там когось айслати або поряд, поряд з ним. Зробіть теж цю хорошу справу. Пане Олександре, стосовно оптоволокна, я буквально от вчора перед нашим ефіром натрапив на дві світлини. Світлина номер раз – це птаха, яка використала оптоволокно для того, щоб змайструвати собі гніздо.
Так.
А світлина номер два – це неймовірна кількість, як от у фільмах з Джекі Чаном старих, там де купа цих дротів, тільки там купа дротів на небі, які там будинки з'єднують між собою, а тут купа цих дро-, ну, дротиків оптоволоконних на землі.
Да.
Ну, що, мабуть, заплутатись в них можна. Воно сильно дошкуляє от нашим піхотинцям.
Е, да, дошкуляє. Коли піхотинець йде і бачить оптоволокно, то перше, що йому прийде на думку, це що воно десь поруч. І воно по цьому маршруту літає. Як мінімум, це маршрут. І звісно, що людина там собі десь у голові буде переживати, щоб воно його там не прилетіло в нього. По, по піхоті вони не працюють оптоволокном, але вони працюють, вони шукають бліндажі, шукають, ну, основна ціль – це логістика, маршрути, техніка, тяжка техніка в першу чергу.
Угу.
Це по цьому вони працюють.
Перевдягаються в наших?
Щас такого не зустрічається. Чесно, я вам так скажу, зараз взагалі немає розуміння наше, їхнє, тому що всі ходять в мультикамі.
Угу.
Почнемо. Тут зараз розібрати, де свої, а де чужі, дуже тяжко.
А як вдається розрізняти?
Ні, ну, на своїх позиціях радіостанцій, ну, типу, є, є певні ознаки, по яким можна розлічити свої, це, свій це особовий склад чи ні, по-перше. По-друге, цей особовий склад також контролюється, що він робить на позиціях, коли вони чують, переміщення, звук, ну, це все контролюється. Тобто це вже якщо в разі, якщо, не дай Бог, сталася якась е, ситуація, і ворог захопив там той РОП, ВОП, там, без різниці якийсь там спостережний пункт, то тоді так, вже потрібно це перевіряти дуже плідно. Але таких тьфу-тьфу ситуацій немає, і я надіюсь, що не буде.
Але мені здається, нам легше прикинутися умовним московитом, там з каким-то там тра-та-та, ніж їм прикинутись, я не знаю, умовним вінничанином.
Не треба забувати, що багато з них є з окупованих територій. Це Л Н Р, Д Н Р. І вони так же само розмовляють українською мовою, іноді краще, ніж люди, які проживають в Україні.
Угу.
Тому, в принципі, зараз тут таке все п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, як на мене.
А...
Така історія була, вибачте, що вас перебиваю.
Так, так, будь ласка.
Вона була, але вона була на початку війни, коли було більше фахівців, там в структурах С С О їхніх, там розвідників було більше. Це було, але зараз вже цього стає менше. Тому що ці люди закінчились.
А от узагальнений портрет їхнього угруповання – це так збірне нашкрібли із окупованих наших територій, зі своїх там різних всяких територій, і воно так кагалом якимсь працює?
Ну, чесно кажучи, якби це було кагало, вони б не змогли захопити таку кількість територій. Тому противника потрібно також поважати, тому що вони також навчаються. Дивіться, вони зрозуміли, що таке тактика малих груп, в них такого ніколи не існувало, вони Савдепія, там триста танків, двісті бех, там п'ять тисяч.
Ну так, це взагалі козацька історія малі групи.
Так, так. От вони цього любили. А потім вони зрозуміли, що це вже не є ефективно, тому що є дрони. І вони почали це використовувати. Потім вони зрозуміли, що є звичайні дрони, що їхню кількість потрібно збільшити. І так вони навчаються, навчаються, навчаються. Успіх мають, ну успіх мають, тому що це мега-держава з дуже великим ресурсом. Якби в них ресурс був набагато менший, вони б вже просто закінчились би. Ось, ось і все.
Я сьогодні у, у всіх військових, з якими спілкуюсь, прошу їх або підтвердити, або спростувати там новину одного ЗМІ українського, яке з посиланням на тих військових, з якими вони спілкувалися, та, повідомляють, що у нас, у наших сил оборони проблеми з еф пі ві-дронами і якістю еф пі ві-дронів.
Угу.
І це вже прям біда.
Не згоден.
Не згоден. Будь ласка.
Не згоден. Ну, у нас в підрозділі такої немає потреби. В еф пі ві-дронах немає, і нам, звісно, бригада надає. У мене немає голоду по еф пі ві-дронах. От по еф пі ві-дронах взагалі все добре. І якість нормальна. Головне, щоб була гарна техніка і гарний пілот. Все працює точно по нашому підрозділу мінус-мінус.
Тому, любі глядачі, в даному випадку мова йде не про те, що Боже, взагалі немає нічого, треба оті тридцять три еф пі ві-дрона. Так, мова йде про те, що воно ж краще, коли у вас не десять набоїв умовно, а там тридцять набоїв. Ну, тому що ви, ви можете себе вільніше почувати. Так і тут. Краще, якщо не тисяча еф пі ві-дронів, а тисяча, умовна тисяча, я зараз просто так на обум кажу, умовна тисяча від держави і ще плюс п'ятсот дронів, чи там триста, двісті від тих українців, які сканують ку ар-код, донатять і допомагають купувати більше. Багато не буває, і це не тільки дронів, це і пікапів стосується, це стосується і балістичних щитів, і тієї ж самої оптики.
Е, Постійно всього не вистачає, тому що це війна. А на війні ніколи не буває профіцитів. Та все йде туди. Скільки наші глядачі зараз назбирали? триста п'ять тисяч на банці є, ку ар-код, номер карти. Давайте, ну, давайте до якихось триста п'ятдесяти. У нас залишається часу небагато, я сподіваюся, хоча б на цю суму. В ідеалі було б, звісно, якби мільйон двісті вже був закритий, але, ну, розуміємо, це повинен зараз меценат знайтись, та, який вісімсот тисяч одразу задонатить. А стосовно ротації у них, у них там, у ворога, вони ротації здійснюють, чи це поповнення того, що вони втратили?
Поповнення те, що ми не добили, я вам так скажу.
Ага.
Ну, йшло п'ять, дійшов один, додали трьох. По путі двох вбили, один добіг. Отак це працює.
А де вони е, на, скупчуються? Я просто коли чую скупчення військ, це там і десять е, оцих пігдогів, це десять.
Е, дивіться, як це відбувається. Там, у них працюють полігони, вони там насобирали сто п'ятдесят чоловік, заганяють на штурм двадцять, двадцять перший день закончилось, там два калічки вижило.
Так.
Вони ще двадцять довозять. І отак довозять, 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 довозять. І так, і так ми їх знешкоджуємо.
Але ж плече доставки, воно, логістики, оце, воно теж велике у них. Яке воно?
Для цього, для цього в Україні має збільшитися така кількість, як оптоволокно, і їхня дальність має бути більша, більша, більша.
Угу.
Е, помимо оптоволокна, має воно вирости в своїх розмірах. І тоді це буде їм важче і важче і важче. Зараз, це дивіться, це в цьому році так. В тому році ми навіть не знали, що таке оптоволокно. На наступний рік, якщо, не дай Бог, війна не закінчиться, буде ще щось нове. І так, на жаль, така зараз дуже прогресуюча безпілотна війна, назвемо її так. Тому максимально потрібно державі, в першу чергу, всі сили вдарити в цю всю історію, тому що Російська Федерація, вона дуже сильно виросла в плані розвідки дальніми дронами, орлани, зали, ланцети. І в цьому плані ті ж самі ланцети, вони не дають спокою нікому. От ми маємо зробити те ж саме і набагато краще. Бачите, зробили легеньку бавовну в Росії по самольотах. І це дуже дивна історія, коли маленький дрон просто зробив такі великі речі.
Зробив такі великі речі.
Можем? Можем. Тому таке має бути не тільки там, а в першу чергу тут. Все найкраще має бути на передовій, а потім вже все інше. Тому що ці люди, вони герої, їм треба заживо ставити пам'ятники, які досі стоять, вони працюють в цю жару. Хтось п'є айслати, як ви кажете, а хтось зараз получає там гранати по голові, той самий дрон на оптоволокні, снаряд. І ці люди герої. І вони є, вони існують, вони живі, слава Богу. Але хтось і не живий. І люди мають це розуміти. Коли ви п'єте айслати, що там для того, щоб ви його пили тут, стоїть звичайний дід І обороняє свою країну.
Тому, будь ласка, не, не нехтуйте і цими ку ар-кодами, в принципі, будь-якими зборами. Це я зараз звертаюсь до наших глядачів. Станом на шістнадцяту тридцять шість на банці триста п'ятнадцять тисяч. І я вірю в те, що ми його якомога швидше закриємо. Пане Олександре, я дякую вам і передайте всім вашим величезне спасибі.
Вам також.
Ті, хто знаходяться в тилу, вони не просто повинні дякувати по фейсбуках там різних, вони повинні своїми оцими от донат – це маленька справа. От вони справою повинні дякувати. Справою для тих, хто на вістрі нашого захисту. Олександр КОСЮК з позивним, позивним «Фартовий». Це офіцер третьої, третього механізованого батальйону, сто п'ятнадцята окрема механізована бригада. Він був у студії безпосередньо. Спасибі.